Привіт! Ви на каналі Школярка Валерія, і сьогодні ми будемо робити з вами кексики. Почнімо! Для того, щоб зробити кексики, нам знадобиться масло сто грам, можна на десять грам більше. Також нам знадобиться мука, цукор, яйця і ванільний цукор, і какао, і кусочки шоколадки. Почнімо! Викидаємо масло в миску, яку будемо мішати. Не забуваємо, що масло має бути кімнатної температури. Беремо міксер і збиваємо масло, щоб було м'яке. О, я забула, треба спочатку включити духовку, щоб вона розігрілась до ста дев'яноста градусів. Школярка Валерія. А тепер почнімо до міксера. Я масло кинула в миску і тепер відміряю сто грам цукру. Тепер я відміряла сто грам цукру і спочатку збиваємо масло. Скажіть, а ви щось готували вже самі? Напишіть це в коментарях. Тепер висипаємо цукор. Отже, ми вже збили масло з цукру, тепер додаємо яйце. Додаємо друге яйце. Ще додаємо одне яйце. Додаємо до муки дві чайних ложки розпушувача. Це не реклама, я просто використовую такий розпушувач. А замість чайної ложки я використовую спеціальну ложку для кулінарії. Отже, ми поклали вже дві ложки розпушувача, і щоб додати тісто, нам треба буде сіточко. Додаємо муку до нашого масла з цукром. Ми просіємо муку, щоб було пухке тісто.
Тепер помаленьку це все розмішуємо. Тісто може бути дуже густе, але ви не переживайте. Щоб стало тісто рідше, можна додати молока. Тепер додаємо дві столових ложки какао. У мене приблизно десь тут так і є. Тепер перемішуємо і тоді включаємо міксер. Дивіться, яке воно в мене густе, тому я трошки додам молока. Чуть-чуть вливаю. Мішаємо до однорідної маси. У мене, в мене формочки дуже великі, наче кексики будуть дуже великі. Я не розказала, але кексики будуть зі сюрпризом. Я вибрала ось такі формочки, але це для того, щоб було легко, легко, щоб тісто не прилипало до самої цієї формочки. То я беру такі, такі формочки, які буду вставляти сюди. Я вибрала з яблучками, але є ще і інші форми. Розставляю. Беремо маленьку ложку і накладаємо в самі формочки. А тепер наш маленький сюрприз – це наша маленька плиточка шоколаду. Ми її запихаємо всередину тіста. Так, і трішки приховаємо наші шоколадки. Усе наші формочки готові. Зараз будемо ставити в духовку, щоб вийшли кексики. Пектися вони мають двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Школярка Валерія. Діставання кексиків! Ми не помітили, як пройшов час, адже в нашій чарівній кухні все, все відбувається дуже швидко. І ура, ми нарешті будемо діставати кексики. Дістаємо. Але акуратно, що не попектись. Якщо ви боїтесь, краще покликати батьків. Подивіться, які вони класні. Взяти? Ладно, просто треба жерти. Все, все, все. Я трошки не подумала, не взяла доски. Тепер воно чуть-чуть підостине, я буду діставати. Готуємо другу порцію. По рецепту тут пише, що має бути дванадцять кексиків. Хто любить сире тісто, напишіть в коментарях. Я коли готую, коли батьки не бачать, коли ми знімаємо, я завжди все їм. Вони зараз відійшли, я вам всі секрети розкажу. Сама буду змонтувати, щоб вони не бачили. І заливаємо наверх. А ви знаєте, коли воно спечеться, воно буде чуть-чуть схоже на фонтан. Серединка розтопиться, і воно буде тікти, як в фонтані. Ви не бачите, але я кладу в духовку. А тепер мамі готуємо смачну каву і подаємо на сніданок. Але я вам покажу, що всередині буде в цьому кексику. Відкриваємо, що ж там всередині. Бачите, як в фонтані шоколад тіче. Та якщо ви облизитесь, то біжіть мерщій на кухню і готуйте мамі сніданок. Я думаю, на восьме березня буде це найкращий подарунок. Квіти теж класно, але їх хай приносить тато, вони ж все одно зав'януть. А кексики з'їдяться. Отже, ви подивилися відео, а тепер мерщій на кухні готуйте. Пока-пока! Можливо, у вас ще якась є пропозиція щось спекти. Особисто я зробила сама бісквіт. Він дуже смачний вийшло. До речі, якщо вас цікава кулінарія, якщо ви хочете готувати, переходьте на канал мого троюрідного дядька. Він там починає готувати всякі смаколики разом із дітьми. Отож, натискайте на ссылку та переходьте на його канал. Пока-пока!